п'ятого квітня в Охтирці провели в останню путь стрільця аеромобільної роти Станіслава Колюку. Він був призваний по мобілізації цьогоріч, тринадцятого лютого, Сумським міським терцентром комплектування.
тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання він отримав травми, несумісні з життям в Луганській області, в районі населеного пункту Червонопопівка.
Більшу частину дитинства чоловіка минуло у Путивлі, розповідає його однокласник Олексій. Після смерті батьків рідні забрали його в село Вербове на Охтирщину. Нині в них обох сини по два та чотири роки.
Я ж не раз був у його в сім'ї, скажімо так, і батько, і мати, пам'ятаю всіх. Гарні люди були, виховали достойного сина. Жаль, тільки рано померли. Так от судьба склала. Два друга і діти однакові. Залишились без, без батька.
Кум загиблого воїна Артем Слива живе в Латвії. Отримавши звістку про загибель, говорить, приїхав підтримати родину загиблого.
Якийсь в мене горе чи, то я тільки йому дзвоню, чи що, він зразу біжить на допомогу. Та ж і, звичайно ж, і я. Він здав екзамени і почав навчатися в Охтирському державному аграрному технікумі. Я на рік старший його, і так, ну, я був на второму курсі, він на першому. Ну, але ж ми з одного села, і ми разом їздили на велосипедах, і на тот. Це дуже такий надійний чоловік.
Дружній, з усіма товаришував, ніколи ні з ким не скандалив, ні нічого. Чувство юмора в нього було на висоті, вмів пошуткувати дуже добре.
п'ятого квітня Станіслава поховали на Алеї Слави біля центрального кладовища Охтирки. Йому навіки залишилось тридцять сім років. Андрій Міхеєв, Суспільне, новини Сумщина.